Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage два серію G M проти R B. Ми знаходимося в Pagan Temple. Це така локація, в якій знаходиться наш сьогоднішній герой. Це R B, доволі сильний, непередбачуваний, він неоднозначний. Називається High Priestess van Halter. Доволі неоднозначна персона, як я казав, тому що на різних серверах вона налаштована по-різному. Та й сама локація Pagan Temple, сюди так просто не потрапити. Потрібно пройти квест в руні. Коли потрапляєте, прохід сюди якби одноманітний, кімнати вистроєні хоч і масивом, але мають прямолінійну направленість. Тобто бігати по і блудити, ну, не прийдеться, якби вам, друзі. Хочу розказати трішки історії. Ця аристократка, яка служить Тріолю, іноді проводить церемонії кривавого жертвопринесення у храмі. Хоча вона й носить тут титул аристократки, але її справжнє походження досі невідоме. Тобто ось так от не всі знають, звідки вона походить своїм родом. Друзі, я ж хочу сказати, що це остання серія Ген проти R B. Ми, друзі, дійшли до свого кінця. Ось вона приносить жертвоприношення. Це її служники. Параметри її невідомі до кінця. Ми бачимо, з цих хлопчиків майже нічого не падає. Вони дуже гарно знімають. Це файта ще не чіпляли. В сторону її трішечки, щоб для чистоти дропу. Ви бачите, вона накидає такі речі, що зменшують Х П. Вона доволі сильна, я ж як казав, вона незвична. Накидає різні бафи, дебафи, знімає, кенселить бафи. Тобто дуже гарний, чудовий рейдбос. Недаремно вона стала нашою останньою рейдбосом, останньою серією. Ось вона впала і все впало навкруги.
Впали нам сьогодні кусочки на драконячий лук та маска демонічна. Це, як ми вже розуміємо самі, демонічна структура. Ось така от статуя. Друзі, що я хотів сказати? Так як це остання серія, можливо, ви підтримаєте, я можу зареєструватися на діючому українському сервері, і ми можемо там разом трішечки пограти. Тож напишіть мені свої ідеї, як я вже казав, ця серія була останньою. Я вам дякую за ці роки, які ми були разом в ел два, саме на моєму сервері. Його далі я не буду на ньому бігати, тому що немає сенсу, він якби на ньому бігав тільки я. Контент з нього тягнути якби немає також сенсу. Качатися, розвиватися, ну для чого. Тож, маєте ідеї, можливо, підтримаєте мою ідею, якщо вам буде цікаво. Напишіть, поділіться, я всьому буду радий. На цьому ж ми будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бережіть себе. Побачимось в якихось інших іграх, а можливо ще й в ел два. Пока-пока.